Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Мирослава Кувалдіна та Культурного десанту. Братва, що будемо дуть? Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, сподобалось вам чи ні. Отже, що мене наштовхнуло на реакцію на цей трек? Ну, по-перше, я відчуваю себе зобов'язаним перед військовими, і ну, потрібно нагадувати людям про те, що в державі війна, і завдяки їм я можу робити реакції, ви можете їх дивитися. І тому, ну, нам потрібно, тим, хто не на війні, потрібно донатити, не забувати про наших військових, підтримувати всіляко їх. А хто такий культурний десант? Культурний десант – це зірки, які а, їздять на фронт, а, дають концерти для наших військових, які пишуть пісні про наших військових, про медиків, про війну. А, ну, такі іронічні пісні в більшості, але є й серйозні. Але в всіх цих піснях е, є сенси. Отже, давайте слухати, про що тут.
Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за вами прийдуть? Чого це ви подумали, що добрий план війну перечекати, дуючи кальян? Це поведінка страуса, що у біді ховає писок у пісок, а дупу ні. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за вами прийдуть?
А одразу хочу відмітити аранжування. Здається, їм займався Саша Чемеров. І, ну, воно не... Ну, хоча пісня, вона проста, не складна, але аранжування, видно, що над ним заморочились. А, тут багато різних вставочок, гітарних партій, і це додає пісні, ну, такого смаку.
Забили на сестер, забили на братів. Вважаєте, що служать тільки ті, хто захотів. Але працює карма і по совісті веде. Як ти не йдеш до Т Ц К, то він прийде. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за вами прийдуть? Ви уявіть майбутнє без війни, де в мирі доньки і сини.
Соромляться дивитись в очі вам, бо знають, батя ухилянт який засяв. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва,
Ну і дійсно, що ми потім скажемо дітям, коли діти запитають, а, а де, а де ми, ви, ми були під час війни? А, тому це важливо.
братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Тримайте економічний фронт. Та пам'ятайте, можете отримать булю в рот. Ми всі колись підемо з цього світу неодмінно. Одні зі зброєю в руках, а інші на колінах. Настане час, ніяк без вас. Ей, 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 настав той час, ніяк без вас. Братва, що будемо дуть? Що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть? Що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва. Братва, братва, що будемо дуть? Що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть? Що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть? Що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть? Що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть? Що будемо дуть, коли за нами прийдуть?
Знаєте, це серйозна тема, а, але ну, культурний десант змогли обіграти її так, е, ну, в такій іронічній формі, і ну, пісня, вона відчувається такою легкою, тобто її слухаєш без е, якогось, ну, вона без надриву і без напрягу. Е, тобто, ну, мені дуже подобається, як вони це роблять, що і під час війни е, можна посміхатися. Під час війни можна, ну, радіти якимось дрібничкам під час війни, і треба думати те, що вони а, нас призивають в цьому треці, що кожен з нас повинен задуматися, що робити далі і як себе знайти. Я дякую військовим за те, що вони боронять нашу державу. А, дякую вам за те, що дивилися цей огляд. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.